В цьому відео ви побачите буріння свердловини на воду спеціалістами компанії «Юрський Горизонт». Буріння відбуватиметься в геологічному розломі, тому воно буде складним та цікавим. Ви побачите увесь процес від самого початку і до завершення. Упродовж відео покажемо, які бувають типи свердловин та як і за яких умов вони створюються. Під час буріння поділимось нюансами, від яких залежить результат, а також розкажемо, як вас можуть обдурити на рівному місці. Після перегляду відео ви добре розбиратиметесь у темі буріння свердловин. Знатимете, яка свердловина прослужить місяць, а яка робиться на віки, а також навчитесь відрізняти професіональні компанії від дилетантів. Не перемикайтесь, в кінці відео буде відгук від замовника. На момент нашого приїзду бурильники вже були на об'єкті, підготували буровий інструмент, викопали технічну яму для бурового розчину. В арсеналі буровий КАМАЗ з компресором і водовозом. Технікою керують висококваліфіковані спеціалісти. Беремось за прості і найскладніші об'єкти. Їдемо туди, куди інші не хочуть їхати. Ця свердловина буде буритись в дуже складному місці. Ми знаходимося на височині і, згідно з нашою геологічною картою, це зона переходу від гранітів до пісків. Буріння починається з розвідки. Її виконують спеціальним розвідувальним долотом 110 мм. Розвідку робимо, щоб швидко побачити шари порід, у тому числі водоносний шар. Маючи ці дані, майстер буріння зможе швидко і точно здійснювати буріння, не допускаючи помилок. Розвідка виконується на підвищених обертах. Не робимо її тільки тоді, коли точно знаємо, що вона не потрібна. За результатами розвідки ми побачили, що потрапили на розлом. Порода – хаотична суміш глини, піску, вапняку і в кінці крихкий камінь. Взяти воду з цих прошарків неможливо. Буримо глибше, беремо воду з граніту. Глибина до каменю буде великою, звичайна труба не витримає тиску та лопне. Тому ми замовили посилену трубу. Поки вона їде, розбуримо ствол свердловини більшим діаметром.
Для швидкої та безперебійної роботи бурової потрібен великий запас води. Для цього у нас є водовоз на 13 тонн води. Вода закінчилася, машина поїхала до найближчої водойми. Воду набираємо помпою, бак швидко наповнюється водою. На дворі вже темно, але робота не зупиняється. Брати воду з піску в місцях, де є скельні породи, зазвичай не можна, через відсутність водоносного шару або малою кількістю води в ньому. Мілкі абісинські свердловини до 20 метрів пересихають влітку у спеку, коли саме влітку вода людям потрібна найбільше. Абісинські свердловини не ремонтуються і не піддаються заглибленню, підходять лише як тимчасовий варіант. Виборили великим діаметром, але в процесі буріння порода змішалась і неясно, це вже твердий камінь чи ще йде крихкий. Щоб дізнатися точно, опустимо спеціальний інструмент під назвою колонкова з діамантовим напиленням. З її допомогою ми отримаємо частину породи в розрізі 1 метра для точної перевірки. Цей етап дуже важливий, бо перед гранітом часто є крихкий камінь з глиною і піском. Інша назва цього – жорства. У разі встановлення труби в жорству виникає великий ризик для свердловини. Це пов'язано з тим, що з часом почне вимиватися пісок із жорстви, і свердловина постійно замулюватиметься. Користуватися нею буде неможливо, якщо її не вдасться відремонтувати, доведеться бурити нову. Деякі гори-спеціалісти ставлять перфорацію просто в жорству. Простими словами, це труба з надсвердленими дірками. Роблять вони це для того, щоб взяти звідти воду. Але з часом пісок може почати сипатись і свердловина також замулюватиметься. Халтурники показали воду, взяли гроші та поїхали, а потім починаються проблеми. Неодноразово доводилось переробляти такі свердловини. Щоб правильно брати воду з каменю, трубу садять у твердий камінь на глибину 1-2 метри. Коли труба надійно встановлена, вона герметизується спеціальною гранульованою глиною. Глина набухає і не дає верхній воді просочуватися. Це гарантує надійність і довговічність свердловини. Наша організація після завершення робіт надає документальну гарантію на свердловину.
Брати воду до каменю і по каменю – цілком нормальна практика. Такі свердловини називаються комбінованими. В таких випадках ми беремо воду з верхніх шарів, використовуючи для цього фільтр з нержавіючої сітки, і додатково буримо по каменю. Така практика здійснюється, щоб взяти максимум води. У місцях з водоносними горизонтами бурять фільтрові свердловини. Буримо на цільовий водоносний шар піску, ставимо в нього фільтр з нержавіючої сітки і робимо прокачку насосом. На цьому робота завершена. Ми опустили спеціальний інструмент для забору породи в розрізі 1 метра. Буріння вже зробили, і бурильник підіймає інструмент. Відкручуємо і дивимось, що всередині. Як бачимо, цільний граніт. Тому можна впевнено садити трубу в свердловину. Для цього ми робимо заглиблення під трубу у камені. Тим часом до нас приїхала посилена труба. Трубу використовуємо найкращої якості та на матеріалах не економимо. З ними працювати швидше та зручніше. З розвитком технологій люди придумали пластикові труби для свердловин на заміну металевих. Вони не ржавіють, не псують воду, не піддаються корозії та служать набагато довше. Металеві труби для побутової свердловини використовують нечасто, та тільки за необхідності, якщо під час буріння того вимагає геологія. Заглиблення для труби зроблено. Починаємо садити трубу. На першу трубу намотуємо шар армованого скотчу, щоб при встановленні ущільнити з'єднання.
Труби посажені, майстер вмикає промивку перед використанням обсипки. Обсипка – це кварцовий пісок. Без промивки обсипка застряне і не дійде до дна. Після обсипки використовуємо американську гранульовану глину. Вона набухає і герметизує з'єднання. Ці дії не дають брудній воді потрапити в свердловину. Коли всі труби на місці і надійно закріплені, запускаємо компресор та опускаємо пневмоударник в свердловину. Роботу пневмоударника живить повітря під тиском. Спочатку видуваємо всю зайву воду з труби і продовжимо бурити по каменю. Потужність нашого компресору дозволяє проводити бурові роботи швидко і з глибиною до 300 метрів. Майже з самого початку буріння по каменю потроху пішла вода. З поглиблення кількість водоносних тріщин збільшилась і води стало більше. Буріння по граніту відбувається без застосування труби. Вода в камені знаходиться в тріщинах. Чим глибше, тим більше тріщин можна вскрити та отримати максимальну продуктивність. Під час буріння видно кількість води і є можливість одразу виміряти. Для цього використовуємо відро і таймер. Переведемо годину в секунди. Вийде 3600 секунд. Дізнаємося, за який час набирається відро. Поділимо 3600 секунд на час, за який набирається одне відро, і дізнаємося, скільки таких відер може набратися за годину. Буріння підходить до завершення. Свердловину продуваємо до кришталево чистої води. Дістаємо буровий інструмент і виміряємо його довжину. Майстер визначає статичний рівень. В кінці свердловину закривають.
Після завершення робіт замовнику видається паспорт з технічними характеристиками та гарантією на свердловину. По параметрах в паспорті підбирається насосне обладнання і виконується ремонт свердловини. Коли постаєш перед питанням буріння свердловини, на перший погляд усе може здатись простим та одноманітним. Але буріння свердловин – це складний і багатогранний процес, який має безліч нюансів. Сподіваємось, після перегляду відео вас зацікавить не лише ціна роботи. Якщо вам сподобалось наше відео та ви дізнались щось нове для себе, підписуйтесь прямо зараз. Просто натисніть кнопку «Підписатись». Ми й надалі публікуватимемо багато корисних відео про буріння та водопостачання. А отримати консультацію експертів по всім питанням, пов'язаних з бурінням свердловин, можна на нашому сайті. Посилання в описі. Якщо після відео у вас залишились питання, пишіть в коментарях.